Друзі, всім привіт! Вирішив записати відео про те, чим зараз займаюсь. Є в мене на каналі вже, як я розбирав свій акумулятор зі своїх ДБЖ 12 вольтових, один і другий. Вони виявились майже ідентичні, але що в них не так, в них різні гвинти. Тут сварка під М6, тут шпильки М4. Отже, я вже тут потроху займаюся, взяв, вирізав текстоліт отакий, щоб захистити, тут буде дерев'яний корпус, ось заготовки вже є. Зробив тут от отвір, тут буде проходити шпилька, вон з обратної сторони ще один отвір. От буде проходити шпилька у, ну, типу термоусадки, така силіконова трубочка. Зробив так, щоб вона вмістилась. Бачите, тобто трубочку туди запхаю, шпилечку, все буде добре. Шпилечки теж сюди вже зробив, сюди буде М4, а інші усі, тобто це М6, а інші всі шпильки будуть М8. Ну, побачите з часом, як там все буде. Отут от поставив таку перемичку. Бачите, зробив тут отвір майже десятка там. Для того, щоб воно отак от, зараз фокусується, о, щоб воно стало аж туди на сварку, щоб не було перекосу цієї ну, перемички. І отут от я поставив шайбочку невеличку. Ну і вийшло так, що от, перекосу немає. Все, зараз буду збирати все це у корпус і покажу вже, як воно все збереться. Буде отак от корпус. Зробив оце отвори під шпильки, оце, оце і одна над акумуляторами. Отут і отут. Отут знизу отвори зробив, купив уголочки невеличкі. От отакі. Тобто буде ще дно вирізано також з дерева, ну це фанера шестерочка. От, і будуть отак от кріпити ще низ, виходить, до цього. Ну, я думаю, що стягнути вони будуть самим стисканням фанери, бо все ж таки 8 шпильок, фанерка стане нормально. І тут текстоліт, я його на двосторонній скотч між ними посадив, то вони нікуди не мають в мене втікати. От, ну, подивимось, що з цього вийде. Оці отвори такі, звісно, некрасиві. Це тут будуть балансувальні дроти і на мінусову клему, ось вона. Перша вивід буде з мінусової клеми на БМС. Отут буде стояти БМС. І з БМС буде десь от сюди виходить мінусова клема зйомна, а оцей отвір для плюсової клеми, воно її видно. Він буде виходити дротом і десь отут от буде плюсова, а отут десь мінусова. Або я отак проведу плюсову, а звідсіля знизу з БМС буде мінусова. Ну, щось десь якось так. От, оцей верхній отвір тут буде ручка, щоб це все підняти. І сюди я зверху виріжу також текстоліт вже по розміру. Коли все буде готово, накрою отак як кришечку. Все, погнали все це збирати потроху.
Сама перша шпілечка встановлюється оця сама М4. Вона, бачите, там воно з силіконовим цим шлангочкою. Бачите, ось вона торчить. Ну, я прям засовував туди. Прямо одразу з цим. Отут теж видно, силіконова шлангочка трохи випира. Коротше, там все воно внутрі повністю по всьому тут між щілиною цією в силіконовій цій шлангочці протягнута. Зараз накидаю вже дерев'яний корпус сюди і буду стягувати потроху елементи. Ну, тобто цю шпильку наживлю і всі інші потроху буду наживляти. Записую вже предфінальний варіант. Так, покажу поближче. Вже все так поскручував, постягував. Ну, це так, я ще буду знімати цю передню панельку, але вже таке ближче до фіналу. Оці всі відстані цієї з тієї сторони однакові поробив, повиміряв. Оці всі відстані також однакові поробив, повиміряв. Так зробив, щоб отут шпилька сильно не стирчала. Ну, тобто оцим проміжутком цим зробив так, щоб шпилька ні з тої, ні з тої сторони сильно не випирала, ну, щоб не травмуватись там тощо. Зрозуміло, так? Так, що з такого з основного? Дроти там вже ось мінусовий в мене є. Отут буду робити отвір під корпусну клему. Тут буде плюсова, тут мінусова. Мінусову клему також зробив вже. Вона буде заходити туди і загнутий цей силіконовий дріт буде йти на мінусову клему там внутрі. Плюсові клеми дві жили по там 8,5 квадрат десь, це йде у нас АВГ8. Заходить він в 16 квадратну клему 16М6. Ну от БМС-ку вже розтягнув, все по плюсам. Всі балансувальні дроти я попідписував, тому що я їх заводив отак от у силіконовому такому от жгуточку. Вони йдуть в одному отвору от з оцими от дротами силовими. Я на всякий випадок їх додатково трошки ізолював. Ось вони йдуть. Зараз щось як, ага. Ось отак красивенько доходять. Дроти усі однакового розміру. Опір по дротам 0,4 Ома, ну 0,04, так? Ома, окрім чомусь оцей B4, там 0,44 показує. Ну, то неважливо, отак от до цієї середньої. Цей. Оцю положив сюди текстоліт. Не тому, що навіть тут дроти балансувальні йдуть, ну але і якби добре, що і так і поклав, а тому, що тут той отвір, Між двома рядами цих. У мене дважди туди впала гайка, от я коли цього відкручував, вона туди биц і впала. І знизу там також шпілька, вона плотно стоїть. Тобто вниз вона просто не падає, приходилось цей весь корпус перевертати, щоб її звідтіля достати. От. Тож текстоліт туди вирізав, поставив, тепер нічого туди ніколи не впаде. Що буду ще доробляти? Клеми я чекаю з Китаю, тож відео буде дороблено трошки пізніше. Кнопочку я вже вивів, все працює, і вже налаштування деякі там поробив. Включається, відключається, по Bluetooth підключається, все добре. Ще я не вивів термодатчики. Ось вони в мене ще лежать, треба буде вивести. По стисканню, ну, трошки їх підтягнув, все, вони усі рівні, усі однакові. Тут же ж з центру теж там трошки стис, ну все, нікуди вони вже не роздуються, я думаю, що їм вже не дасть тут роздутись. Ну, або якщо вже вони будуть роздуватися дуже сильно, тоді тільки роздуються. Залишилось мені ще от сюди, я зроблю сьогодні дно, ну, низ, так, підставку. І поставлю по розмірам, виріжу, підставлю я сюди точки, поставлю маркером, де просверлить, просверлю, закручу, гвинтик я взяв, спотаємо, так знизу буде гвинтик, а тут буде гаєчка стирчать. І зверху ж я хочу сюди текстоліт ще покласти. Я думаю, був би у мене 0,5, я б його вирізав прям звідсіля, отак через верх до тої сторони. І він би отак от шов, тут би я його отак загнув під ручку. І все. Ручка, до речі, нормально так получилась. Все це вже можна таскати. Воно підіймається, все вже таскається. Ну, важкенький, так, одною рукою все ж таки 20, десь 2 кілограма, мабуть, з корпусом. Я не важив, так приблизно кажу. Тут ця сторона. Так, ну, ще покажу вже піддоном і з текстолітом, як вийде. Дно доробив, зараз покажу. Так от, до речі. Ага, зараз в іншу сторону. Так от, хоп. От, бачите. Все красивенько, тут 6 точок кріплення, 6 штук. Зробив невеличкий потай, і потім, коли підтягував, гвинтики ще трошки туди приглубились, тут гладка поверхня, все чітко. Донышко є, нормально зійшлось, плюс-мінус. Ну, я так робив трошки пару міліметрів зазор, щоб не випирало. Отут зазор, бачите, ступенечка така пару міліметрів з обох сторін. І отут зазор пару міліметрів. Ну, просто щоб не виступало так.
Ще пару слов скажу. В принципі, по дротах, так, чому такі тоненькі. Тут стоїть БМС 200 амперна, але розрахунок буде на 100 десь 20 ампер. Я і клеми замовляв десь на 120 ампер, такі, щоб вони сюди от улізли у цей простір. Так, ну, щоб здорові 200 амперні точно не стануть. Я замовив не з таким штирьом, а котрі під гвинт просто закручуються. От, і БМС-ку я вже переставив, максимальний струм розряду виставив 200 ампер. Тобто, тому, в принципі, і дроти не дуже там потрібні великі. І 150 ампер це у нас вже 4 кВт. Якщо 26 вольт, от зараз на ньому 70% і тут 26,6 вольт, то це 100 ампер це 2,6 кВт, 50 ампер це 1,3 кВт, то 150 ампер це майже 4 кВт. Інвертор буде стояти 4 кВт. Щоб я його нагружав колись на 4 кВт, ну може один-два рази, поки буду тестувати і записувати відео, як він виглядає, як він шумить. Після цього, скоріше за все, там буде навантаження десь кіловат півтора, два максимальні. Ну, навіть якщо буде 3, то вся ця проводка справиться. У мене, коли був один акумулятор, я навантажував їх там під 800 Вт. У мене інвертор кіловатний, я там давав кондьор, вішав, у мене було там 870 Вт. По дрот стояв 1, 10 квадрат. Тут, як рахують, 16 квадрат, ну, 16 міліметрів квадратних. Ну, 1, 10 квадрат тягнув. Скільки там виходить? 800 Вт на 12 вольтах. На 12 вольт 100 ампер у нас виходить, це 1,2 кВт, а то було 80 ампер. Так ото 1 10 квадрат дрот, він був просто холодний, ніяк не нагрівався. І я через нього ще один раз ми тестували другу, приїхав 4 кВт 12-вольтовий інвертор, такий, ну, китайський здоровий, ну прям 4 кВт, він такий важкий, якийсь серйозний інвертор. І ми тестували, йому нагрузку давали 2,2 кВт по тим самим дротам 10 квадрат, ну, нічого з ними не сталося, вони там не розплавились і нічого не случилось. Так що я думаю, на 24 вольта ця система з цією проводкою буде витримувати добре. Але пірометром я всі ці клемки все перемірюю. Якщо буде нагрів, то заміню, ну, скоріш за все, буду тоді, ну, зніму, ця кришка знімається неважко. Тут 4 гвинтика. І оці, ну, тобто ці 6 гвинтиків знімаються, і вона так чик, і з'їжджає сюди. Ну, скоріш за все, що ні. Придеться тут така розв'язка в мене цього вушка, що доведеться мені оцей гвинт відкручувати від полу його і знімати. Так, і Розсверлю тоді отут ще один отвір, заведу сюди два 16 квадратних дрота, ну і тоді здесь розсверлю і два 16 квадратних. Грубо кажучи, буде 35 мм квадратних, там вже потягне просто все, що завгодно. Два інвертора <laughs> можна буде вішати, якщо ще якийсь ПВМР 3 кВт. Ну що, останній етап вже збірки. Я стінки оці виставив, завів сюди в силіконовому шлангі балансувальні дроти, порозкидав їх по комірках, попідписував, бо ну так не зрозумієш, що шлангу де який. Попрозвонював, попідписував, все зробив. Тут виставив такі от штучки, це від стелажів, ну, вітринних варіантів. Це для текстоліта, в них буде отак от стоять, я кришечка зверху вирізав по розміру. Так, тут уже я оцю відстань все трохи підтиснув елементи, виставив всюди однаковий ну, відстань на шпільках з усіх боків. І зараз буду вже кришку встановлювати сюди лицеву. Так, відео я трохи затягнув, тому що, ну, випуск так само відео, тому що чекав ще, поки прийдуть клеми. Клемки прийшли, я взяв маленькі, збірка в мене буде не для потужних якихось там потреб, скажімо так, а така, ну, невеличка про всяк випадок. Тобто ці клеми 100 амперні, дроти приблизно там розрахунок на 150 ампер, БМС, правда, на 200, але я її зразу зрізав на 150. От, ну і давайте встановлювати. Так, отут от датчики. Зараз покажу ще по датчикам. Ну, тут два датчика на БМС. Получається, один ось він, ось, да? А другий я отуда от під. А, до речі, тут теж зробив текстоліт. Чому? Тому що коли гайки оці відкручував, у мене туди два рази падала гайка. А щоб її достати, треба повністю перевертати акумулятор. Ну, думаю, поставлю туди текстолітик, щоб туди нічого не падало. Ну, от, сюди вивів перший термодатчик, він буде на мінусовій клемі, показує температуру клеми саме. А другий термодатчик, отам між елементів, ну, запиханий десь там, просто між елементів лежить. Між комірок там. Так, давайте. Важкенька, конечно, зборочка, но в одній руці можна таскати, в принципі. Тобто важить вона там десь до 20 кг. Спочатку вставляється отак клема сюди у нас. Давайте я ближче ще покажу отут от збірку саму, да? Тобто це у нас мінусова на виход з БМС. Приход, точніше, з акумулятора, а оце виход.
Два дрота і отак переходить на клему. Все отак от обережненько туди запхав, зажав, притиснув, заізолював. Ну, коротше, все так обережненько зробив. Кнопочку вивів. Так, поїхали. Я термодатчик думаю, може засунути його прямо сюди під юбку їй, так, між дротами. Я, мабуть, так і зроблю. Все, між дротами туди його запхав. Він там термодатчик стерчить, не буде мені заважати тут усередині вже щось збирати. Так, перша оця. Одягаю мінусовий дріт, накидаю гаєчку. Поки збираю, не забудьте підписатись, поставити лайк. Доведеться мені ось тут з клеми один гвинтик оцей гвинтик один прибрати. Тому що якраз отак от наискось отак іде дріт на клему і вона заважає. Давайте покажу, як там вийшло. Звідсіля я одну, так, звідсіля одну я обрав. Ось сюди. Бачите, як іде? Просто там наискось якраз через ту шпільку. Ну, тут підтягнувся, теж завів, підтягнув. І зараз буду надягати вже на оці шпільки. До речі, за оці ще оту куточки не розповів. Тут вони у мене ото усюди куточки такі. Просто щоб нижня полка оця трималась добре на куточках. І тут отвіри вже зроблені. В принципі, тут я вже відміряв довжину, і я буду одразу попадати сюди оцими куточками в цей отвір. Так, поїхали. Так, я чуть-чуть сюди видвинув цей, ну, щоб просто вставити цього гвинтика, так. Все, тут співпало вже. Одягаємо його. Зараз візьму ключик. Так, получается, ключик сюда ставлю. А викрутку знизу підтягиваю.
Так, все, цей також є. Тепер виставляємо однакову відстань тут. У нас виходить відправна точка, оця відстань. Далі має бути така сама усюди. Так, тут у нас ровно 3 см. Це треба дотягувати. Це БМС-ка, а оці от дроти, вони з'ємні. Якщо ту кришку знімати, то я від'єдную балансувальні дроти та термодатчики. Оцей дріт — це кнопка. Кнопка стоїть стаціонарно, тож я її не чіпаю. Так, і останній штрих. Так, давайте приєднаємо БМС-ку. Так, датчики є. Все, дроти тут усі в порядку. Все нормально заходить, тримається. Так, давайте тепер покажу верхню кришку, щоб це все закрити, як воно виглядає вже в зборі. Отак вставляється текстоліт. Все, отак от встановлено. Він тут, ну, можна, звісно, його прям вибити, но основна його задача, щоб якщо щось впаде зверху, да, якийсь там ключ металевий, ще щось, щоб він не на клеми впав, а на текстоліт. От, а так взагалі він витягається там свободно, кнопочка включилась. Все, акумулятор працює, акумулятор зібраний, за ручку можна брати, переносить, ну, 20 кг. Так як на витягнуту руку, то в принципі можна таскати спокійно. В принципі, давайте ж напругу подивимось, да?
Чи є воно. Ну, я вже бачив і заходив в додаток, він в мене взагалі стояв включений. Додаток мені, ну, БМС вже збалансували їх до 1 тисячної вольти. Всі елементи. Коротше, нормально попрацювало, так, ну, стояло просто включено. Сьогодні приїхали клеми і думаю, треба ж завершити вже відео. Зараз візьму мультиметр, подивимось, що там. От, показати, що тут буде відбуватися. Тому що на клеми я вже поставив мультиметр, мені показує 0,1 вольта, 0,01 вольта на цих клемах. От. Взяв ще, хочу перевірити, скільки прямо на виході буде опір. От, а чому через запис екрану? Тому що хочу зайти в GKBMS, показати вам також, що відбувається у GKBMS з цим акумулятором. Отже, зараз 26,76 вольта. Балансування у нас, ось бачите, 0, ну, 3 тисячних і відбалансовує прямо до нуля. Тобто тут от пише 0,02. Ну, коротше, воно там становиться от, отак, 1 тисячна вольта. Якщо підскочить до 3 тисячних вольта, включаю балансування, прям відбалансовую до нуля. Отже, чому показує 0,1 вольта на клемах? Тому що charge у нас, ой, discharge, та і charge, і discharge, ну, discharge у нас вимкнений. Переходимо у третю вкладку. Так, такий, і включаю discharge. Переходжу у камеру і показую вам мультиметра. Бо на клемах 26,2 вольта пише, а в додатку 26,7 вольта. Ну, мультиметр, я не думаю, що дуже точний. Зовсім, точніше, думаю, що він не точний. От, давайте подивимося, що напише нам. Так, запам'ятали 26,56. І що нам покаже наш. Так, давайте тут я відкручу ці гвинти, щоб з площадок знімати. А то ця штука привередлива, може почати щось не так показувати. Так, я його от сюди от засуну. Отак. Так, зараз камеру вам трохи поправлю. Так, має бути видно. Да? Да. Так, ставимо. Хопа. І хопа. Так, опір у нас не показує. Тут 29 вольт аж. <laughs> Сильно, конечно. А от опір чомусь він нам вирішив нам не показувати. Так.
В Оми зайшов. Не показує. От, авто. Не показує. Щось там починає, щось бігать, але не показує. Ну, він там якісь космічні цифри показує. Я думаю, що це неправда. Перевіряв опір на цих на елементах на кожному. От, можу показати, в принципі, саму збірку. Отак, опір від початку, ну, від першої до восьмої банки. Так, ну що, покажи нам щось. Щось стриба, стриба. Так, холд нам не потрібен. Вольтаж виставляємо також в авто. Ну, не хоче він щось показувати. Це дивно. Ну, він ніякий опір не показує. Ну, ладно, не знаю, чому так, щось він не хоче показувати, щось йому заважає. Добре, на цьому відео завершую. Дуже дякую за перегляди. Буду радий бачити вас на каналі, тож підписуйтесь, в описі буде ссылка на телеграм-канал. Ну і так, трошки анонсу, так під кінець, правда, відео, але наступний місяць буде таким важким. Можливо, буду записувати багато всього, тому що приїде мені багато Huawei Луни після мого відео позамовляли, і на мене позамовляли, і на себе будуть перевідправляти, і я собі два замовив. От, ну, будемо переробляти. Вже ось під Huawei Luna взяв теж клеми 150, BMS-ку шукаю зараз теж 150 2 амперну. Не хочу в Китаї замовляти, бо буде довго йти, а акумулятори вже пройшли митницю. Тобто вони там з'явились на Енконі, я їх одразу замовив, мені їх одразу відправили, і вже пише мені 17 січня, що митниця пройдена. Тож буду зараз купляти BMS десь тут у нас вже по місту, буду замовляти під них вже під акумулятори нові з нержавійки лицеві панельки вирізати. Ну і все це робити.
От, оцей дружочок взагалі-то був під інвертор Anenji, мені їде 4 кВт, ви, мабуть, бачили прямо у записі BMS там написано Anenji 4000, але Anenji мені з грудня їде, їде, їде і так ніяк не доїде. Ну, чекаємо. Добре, ще раз дякую всім за перегляди. Не забувайте підписатись. Все, всім пока.